Доброго дня! Діти повинні вміти висловлювати підтримку. Отже, сьогодні шпаргалка. Так добре, що ти віриш в мене, навіть коли я помиляюся. Ти моє безпечне місце в цьому світі. Я так радію, коли можу поділитися з тобою новинами свого дня. Я ціную, що ти намагаєшся зрозуміти, що я відчуваю, та не засуджуєш мене. Добре, коли ти не тиснеш на мене. Мені інколи потрібна пауза. Мені важливо знати, що ти завжди поруч. Так у мене буде більше впевненості, що я зможу з усім впоратися. Коли ти довіряєш моєму рішенню, я вчуся цінувати себе. Бережіть себе. До зустрічі!